Ну от ми дісталися до справжньої перлини Латвії – Слітерес Баака або Слітерського маяка. Це незвичайний маяк, адже він розташований не на березі моря, а глибоко на суходолі, на вершині так званих синіх пагорбів. Але його історія і велич від цього лише посилюються. Уявіть собі, цей маяк другий за віком у Латвії і збудований ще у 1849 році, і при цьому перший за висотою. І хоча маяк погас у 1999 році, його життя продовжувалося. Сьогодні він є чудовою оглядовою вежею та виставковим залом, де можна зануритись в історію. А з його висоти у ясні дні можна побачити навіть мис Сирве, що належить відомому естонському острову Сааремаа. Це справді захопливе видовище, яке відкриває зовсім іншу перспективу на навколишній світ. Сам маяк є частиною Слітерського національного парку, який відомий своєю унікальною природою та є важливою зупинкою для багатьох видів мігруючих птахів. Не дивно, що поруч ми зустріли і цікаву будівлю, де можна познайомитись зі світом пташиних співів. Цей маяк не просто архітектурна споруда, це справжній символ цього природного краю. А поруч із маяком знаходиться ще одне дуже цікаве місце. Це будівля, де можна повністю зануритись у світ пташиних співів. Не дивно, адже Слітерський національний парк – це справжній рай для птахів. Тут проходять важливі міграційні шляхи. Тут можна не просто почути, а й дізнатись про різноманіття пернатих мешканців цих лісів. Це був такий незвичний та пізнавальний досвід, який дозволив відчути природу ще ближче. Та, звичайно, придбали ще один магнітик. І знаєте, ця будівля виглядає так, ніби це чиясь затишна домівка, і ми просто випадково завітали в гості. Тут одразу відчувається неймовірний спокій та затишок. А тепер давайте трошки послухаємо пташок. А біля маяка тут є такі неймовірні атмосферні сходинки, що ведуть вниз, прямо в глибину цього дикого лісу. Це початок Слітерської природної стежки. І, до речі, нам розповідали, що десь тут, у цих диких лісах, можна навіть зустріти рись. І це вже був кінець нашої подорожі. Це був такий незвичний та пізнавальний досвід, який дозволив відчути природу ще ближче. Далі з приємними враженнями ми зайшли в магазини купити смаколики та щось попити. Дорога була важкою, довгою та емоційною, бо ми витратили багато часу, щоб знайти гарні локації, неймовірні краєвиди, а також де перепочити. Безмежно дякую кожному та кожній, хто подивився до кінця та розділяє зі мною цю поїздку.